Знеохотилося Боже тіло, але ще є на градус сну. Ти з якого дива хотіла, щоб любив я тебе одну? Та руда, що мені посміхнулася, ще не знає халепи. Бач, під підборами її вулиця, а за нею вусатий квач. От як лясне їй по дупі, сміх покотить луну за пруг. Ти наразі твереза й глупа, а тому твоє тіло з мук. Штучне світло, пилясті люстри, кособокий в кутку диван. Сів я краю, суглобом хруснув, є абсент. То подай стакан, вип'ю. Прийде зелена фея. В мене є мускатний горіх. Хочеш знати, дурепо, де я? Лише там, де любов не гріх.